Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, епілог 3. ВІЛЛОУ неквапливо крокувала лісовою дорогою. Непролазні хащі, що багато довгих років оточували маєток Кріса, здавалося, перетворилися на звичний оку ліс. Дівчина зупинилася біля дверей і завмерла в очікуванні. Непереборне бажання увійти або лишити усе як є, що до цього часу вели запеклий двобій, зрештою, визначили переможця. ВІЛЛОУ причинила двері та зробила крок. Діставшись головної зали, вона зупинилася навпроти крісла, у якому за старою звичкою сидів господар. Наразі вогонь у каміні згас, а сам Кріс споглядав на мольберт, тримаючи у руці тонкий пензель. «Привіт», – тихо мовила гостя. «Вітаю». Ще тихіше відповів Кріс, хитнувши головою і не зводячи очей з полотна. Він хотів стільки всього сказати, але не міг. «Малюєш?» – обережно перепитала ВІЛЛОУ. «Що мені лишається?» – посміхнувся Кріс, намагаючись приховати за награною усмішкою сум, що, здавалося, вчепився у самісіньке горло. Тіфані сказала: «Так», – не дав закінчити господар маєтку, звичайний скульптор. ВІЛЛОУ опустила голову і на кілька секунд замовкла. «Що плануєш робити далі?» – запитала, щиро дивлячись на Кріса, що й досі намагався сховати погляд за мольбертом. «Мріяти», – витримавши паузу, відповів чоловік. ВІЛЛОУ знову опустила очі. Слова давалися важко, хоча вона майстерно намагалася приховати хвилювання. «Я гадала, що ти хочеш мені щось сказати», – мовила ВІЛЛОУ, подивившись на Кріса. Чоловік торкнувся мольберта і, вочевидь, додавши останній штрих до свого творіння, відвернув картину до гості. На портреті завмерло молоде жіноче обличчя, лице тої, яку він досі кохав. «Дуже гарно. У тебе справжній талант», – знітившись, щиро мовила ВІЛЛОУ. «Я так довго не боявся, що вже й забув, як воно», – зізнався Кріс, підводячись зі стільця. «Коли ти сам втілення людських страхів, власні зникають. Ніколи б не подумав, що любити когось це настільки страшно». Але чому? У нерозумінні тихо мовила ВІЛЛОУ. Тому, що боїшся втратити, коротко відповів Кріс. У повітрі запала тиша.
Я стомився від порожнечі, Віллоу, і ось коли нарешті отримав шанс відчути життя, не можу дихнути. Кріс поглянув в очі Віллоу. Чому? Запитала вона. Я бачу, як ти йдеш, і розумію, що помираю. На очах Кріса зблиснули ледь помітні сльози. Ти хочеш, аби я залишилась? Порушуючи гнітючу тишу, мовила Віллоу. Тільки якщо ти цього хочеш, безнадійно мовив Кріс. Я не можу тримати, ти не моя річ. Блиск очей Віллоу зрадницьки видав увесь вир емоцій, які наразі кружляли у душі їх власниці. Володарка водної стихії, що ладна викликати зливу, розбурхувати ріки та змушувати краплі дощу застигати в повітрі, не може стримати кілька маленьких струмків. Долаючи сум, усміхнувся Кріс. Не варто стримувати. І соромитись власних сліз також не варто. Кріс поспіхом розвернув до себе портрет і знову сів на стілець. Він хотів бігти до Віллоу, обійняти та міцно притиснути до себе, але розумів, що тоді просто не зможе її відпустити. Я кохаю, опустивши очі, тихо мовила Віллоу. Ще й досі кохаю тебе. Чоловік завмер і завмить впустив пензель на підлогу. Він добре знав, як важко дається Віллоу прояв подібних емоцій, втім напрочуд добре відрізняв щирість її слів. Кріс тихо підійшов до Віллоу і, обережно підхопивши на руки, закружляв, аж допоки на її обличчі не засяяла тепла усмішка, що говорила промовистіше за будь-які слова. Вітаю, друзі! Я щиро дякую кожному з вас за час, який ви присвятили книзі та її героям. Знаю, тому перепрошую за тривалі перерви між оновленнями і дякую, що дочекалися. І відразу перейду до гарних новин. Пригоди світу Віллоу триватимуть. Свого часу, паралельно з написанням Віллоу, потрохи розпочав працювати над книгою «Охоронець для відьми». Цей твір безпосередньо пов'язаний з усіма подіями, які відбулися у першій частині. Тож, якщо пригоди не залишили вас байдужими, можете сміливо продовжувати розкривати таємниці разом з героями. Нова пригода зв'язана із першою частиною і, залежно від повороту сюжету, наприкінці може виявитися як продовженням Віллоу, так і її предісторією.
Зі свого боку ризикну пообіцяти, що сумно не буде. Наразі написано 9 розділів. Посилання на текстову версію книги «Охоронець для відьми» залишаю в описі до цього відео. Як варіант, я можу почати озвучувати вже написані глави і додавати нові розділи, що писатимуться для вас у режимі реального часу. Тож, за бажанням діліться думками і побажаннями щодо історії у коментарях. Буду дуже радий почути ваше враження про книгу, незалежно чи це буде схвальний відгук, критика, дружня порада або побажання. Цікаво дізнатися про ваших улюблених героїв, місця, які запам'яталися, улюблені моменти та будь-які думки щодо цієї пригоди в цілому. До слова, зараз на екрані ви бачите найпершу варіацію обкладинки книги, з якої усе починалося. З найближчих планів – початок озвучування роману «13 рівень». Це фантастичний бойовик у жанрі сучасної української фантастики, присвячений пригодам спецпризначенця та колишнього бойового пілота, що отримують завдання зануритись до закинутого підземного комплексу, де на них чатує безліч небезпек. Незвичайні створіння, як власний прихований світ, що ховається на самісінькій глибині колишнього обійстя видатних науковців та робототехніків. Книга може припасти до смаку не лише поціновувачам жанру фантастики, а й слухачам, що не байдужі до небезпечних динамічних пригод. Як і у ВІЛЛОУ, тут буде місце персонажам із власною історією і часточкою душі, яку авторові, сподіваюся, вдалося закласти до пригоди. Роман повністю написаний і наразі справа за озвучуванням. І, звичайно, ще раз спасибі за шлях, який ви пройшли разом з героями. ВІЛЛОУ та Олексій, Кріс і Опудало, Чоловік у чорному, Глорін, Кейсі, Тіфані і Юлія мали за честь отримати вашу увагу. Щиро дякую за ваш час, друзі. До зустрічі на сторінках та у коментарях. Бути добру! З повагою, Микола Давидкін і голоси студії ВОГНЕСЛОВО.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії ВОГНЕСЛОВО. Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!